Всім доброго дня! Вас вітає Кривий Ріг. Кривбас на зв'язку. Так, я знаходжусь на Східному, в парку Щастя. В інтернеті дуже багато відео цього парку. Я також приїхала, щоб полюбуватися на красоту.
Це хризантемчики. Що троянди квітнуть, гляньте. Так, а ну зараз сюди піду. Яка тут красота. Осіння тематика, яка красота, які сочні кольори. А це настоящі? Да. Це справжні. Ну, он, відеонаблюдення ведеться, щоб не стирили. Не стирили гарбузи. <laughs> Красота. Сюди піду. А ось тут гляньте, як красиво, да? Це ж самі коврики плетуть крючком. Да? Яка ідея класна. Тут взагалі кожний куточок супер. Це ослік. От гляньте, як красиво. Красиво все. Продумано, зроблено. Ой, ось гляньте. Осінь. Красота.
А ось який гарний куточок, які хризантеми шикарні, як в ботанічному саду прям.
Осінь. Гляньте, яка красота. Боже, яка прелість. Да? Кожний куточок такий затишний, уютний. Гляньте, яка прелість. Ось такі фігури, гляньте. Саксофон. Оце вишибло з голови, як це називається? Арфа. Арфа, да? І труба. Класно. Дуже гарно.
В холодку можна посидіти. Дякую за каву вранці на столю. Дякую всім, хто на війні захищає. Гляньте, яка прелість. Я в інтернеті багато відео бачила, що тут всякі заходи проходять. Оце таке, як сцена. Ось бачите, як тут красиво. Ах, пахне, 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 пахне дуже, дуже, дуже. Це все зроблено за людські кошти. Люди самі це все зробили своїми руками. Ну, де своїми руками, де заказували, але на свої кошти. Що тут написано? Сьогодні не той день, щоб здатися. І це правильно. Це, мабуть, прізвище хто робив. ФОП. Боже, яка красота. Ой, яка красота вообще.
А ось як алея, такі скульптури чи, як сказати, арт-об'єкти у вигляді музичних інструментів.
Барабан, скрипка. А це бандура. Чи я в минулому відео там показувала казак, сказала, що з домброю, а він був з бандурою. Ну, вишибає, що ви хочете. Как би старость не радость. І ось на дерево, гляньте, яка задумка класна, да? Ну хіба це не гарно? Це ж хтось придумав таку красоту, щоб так зробити. Просто і гарно. Вон такий куточок також, гляньте. Такий гарно зроблено.
Це метелик, бабочка. Щас гляну. Бабочка. Гляньте, які експозиції красиві.
Ці ж глечики собирали старими були.
Ну да, це ж глечики такі люди поприносили з дому. Це ж таке тут.
То вона називалася макітра.
Макітра? Оце, да.
Це і 100 год.
Ну, видно, що 100 літ в обід. Ну, глиняні, да. Ну, то більше такі сучасні.
Ложка стара, теж дивися, бачиш, що дерев'яна це раніше.
Та чого вона стара? На соцгороді продають такі ложки. А, і он ложки, глянь. По 50 гривень продають.
Ну, може, продають, да, а так ось це.
Та не трогай. Красота. Ось так придумано, класно, гляньте.
Тільки пацанки зроблені, да?
Ага, да.
Все дзьобиками, так?
Красиво, да?
Давай, давай, давай сфотографуємо.
Зроблено. Ой, а ось глянь.
Кота дивись, диви.
Цвіточні в виді котика.
Так красиво зроблено, да? І вушка, вусики, ну дуже-дуже красиво, гарно. І котик красивий, і квіти красиві. Гляньте, травичка зелена. Сьогодні ще такий день хороший, теплий.
І ось теж котик. Дуже гарний.
Що ж диви, камуфляж то совєтського телефона.
Я помню такі телефони.
А?
Я помню.
Це тобі ціна 2 копійки.
Глянь, клас, да?
Ціна.
Надо повісить на место. Може, хто дзвонить буде?
Ну, я ну диск попробуй, крутиться чи ні.
Ні, не крутиться. Боже. Я така давня, що помню такі телефони. Хай Бог милує.
Ти копійки кидаєш вверх.
Да, 2 копійки кидаєш.
Там нема.
Ну, там можна, якщо быстренько схватить, то можна їх назад забрати. Да. А як стукнуть і або вспіть схватить, щоб вони не впали, то можна 2 копійки забрати назад. Боже, були часи. Кожний куточок вообще спіймаєш удачу. Друга знайдеш, здоров'я збережеш. А то не прочитаю. Потратиш. О, щось. Ой, гляньте. Як гарно вообще. Ніколи не здавайся. Ви можете опинитися в бурі, але не дозволяйте бурі прокинутися в вас. Да, вір в кохання, вір у інших, вір у себе, вір у мрії. Якщо не ти, то хто? Боже, як гарно написано. Це вообще. Не бійтеся почати все спочатку. Цього разу ви починаєте не з нуля, ви починаєте з досвіду. Да, золоті слова. Ой, це такий стоїть в парку Гагаріна. Ну, не Гагаріна, а уже театральний.
З мультика, да, вони.
Ну, з мультика такий, я не пам'ятаю з якого. Га? Гадки є? А ось дивися. 38 попугаїв, да? Чи як там? Боже, яка красота. Пошли, що то поїмо. Вічно голодаю, що вже їсти хочу.
Ось диви, каски в виді сонечок. Це шахтерські каски.
Це шахтерські?
Ну, ці.
Ну, навірно.
Або монтаж, або строїтельні.
Ну, так придумали, да? Класно, все, шишки.
Парк такий дуже ухожений, зелений, багато висаджених дерев, квітів, альтанки, гральні майданчики. Кожен куточок шикарний.
Це така як карета. Люби, чим більше ти даєш іншим, тим більше будеш мати. Да, це точно. Дуже глечики. Ну, це ж люди з дому поприносили.
Ну, да.
Есть, ось, бачиш, да, ну, побиті этот, но все равно для декора саме то.
Ну, а що воно? Оце все старенький, бач, видно, що це який вже. А це ось щось він теж дуже старий.
А ось метелик який яскравий.
А ну, сфоткай мене, Олег. Виключай. Тут можна, гляньте, в шахмати погулять, в шашки. Ну, під низом там є.
Ні, ну розлили, да?
І там ще й ігри якісь. Ну там воно хтось, гляньте, розлили.
Ні, ну розлили, витри візьми, да?
Так от іменно, розлили, витри. Не сядеш. Ці деревця виростуть, буде взагалі ще краще. Ось написано «Сад гібіскусів на честь загиблих героїв». Це гібіскуси. Грузинська кухня. Побачили. Тут так пахне. Боже, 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 боже. Хліб шоті, гляньте, який красивий. Хліб домашній.
Це ж
Це вони самі тут печуть.
ось шашлик, ну курячий, да? Чи?
Курячий. Та я таке не хочу.
Вибирай.
Піца ось 100 гривень, хачапурі з бринзою. Ось куб дарі з м'ясом. Не знаю, що це таке. Ну, біляш, мабуть. Самса, слойка, сосиска. Ну, таке щось не хочу нічого. Так, да. Так, взяла ось хачапурі по-мегрельськи. Тут багато сира, бринзи, сказали. І тут вони печуть самі, тісто роблять. Ну і баварську сосиску в тісті. Ну, як не наїмося, ще прийдемо. О, хороше, бачите, бджола літає, значить, це все хороше.
Дуже гарний парк. Я отримала масу задоволення від цієї красоти, яку створили люди самі своїми руками. Дякую за увагу, за коментарі. Бажаю вам здоров'я, добра, мира. Пока-пока.